Доброго дня, Майя Афанасіївна, дякую, що ви погодились відповісти на запитання, які надходять від наших жителів стосовно життєдіяльності і роботи нашої поліклініки. Я задам вам питання, якщо можна, проясніть ситуацію, щоб люди розуміли, що зараз відбувається. У зв'язку з чим почалась реформа і хто виступає ініціатором скорочення лікарів?
Доброго дня, шановні мешканці міста Теплодар. Хочу розповісти, що таке медична реформа. Реформування охорони здоров'я почалося ще 2018 року. І іменно тоді медичні заклади перейшли з державних на комунальне неприбуткове підприємство і стало фінансуватися не з держави, а з Національної служби здоров'я. І ще в 2018 році почалось реформування первинної медичної допомоги. І ми ще тоді повинні були відокремити сімейну медицину і вторинну медицину. Але ж із-за ковіда, із-за війни реформа затрималась. Але зараз вона продовжується. І ви бачили, що ми в прошлому році скоротили стаціонар. І в этом году ми сокращаємо вторинку. Ну, яка ціль реформи взагалі? Це вони створюють крупні медичні центри. От у нас, наприклад, це Біляївка. Вона є кластерною лікарнею. Там вона забезпечена повністю всіми спеціалістами, обладнанням. І пацієнт, коли приходить в таку лікарню, він може повністю пройти обстеження. А на містах і в таких містах, як ми, в райцентрах залишаються тільки сімейні лікарі. І вони надають до 90% всієї медичної допомоги. Але ж ні наші лікарі, ні наші пацієнти до цього не готові. Це проєкт, європейський проєкт, так робляться в Європі, і ми до цього теж стремимося.
Скажіть, ця реформа торкається тільки нашої поліклініки, чи ця ситуація по всій Україні?
Так, ця ситуація по всій Україні. Скорочуються стаціонари, скорочуються роддома, хірургічні відділення, об'єднуються лікарні. Такі лікарні маленькі, як наша, теж скорочуються. Все залежить від того, чи може заклад виконати умови договору. От, наприклад, роддом. Їм поставили навантаження 400 родів на місяць, на рік. Якщо вони не виконують, їх закривають.
Даже если там 300 родов произошло, все равно их закрывают. Ну, примерно так же и у нас. У нас есть тоже определенное навантаження, и мы вот определенные условия договора.
Тобто є якийсь план, який ми повинні його
Так. Ви запитали, хто є ініціатором скорочення. Ну, понятно, що є адміністрація лікарні. Але чому? На кінець року нам приходить примерне фінансування на слідуючий рік. І ми вже, исходя із цього, ми бачимо, скільки ми зможемо забезпечити лікарів заробітною платою, і щоб, ну, наш заклад, щоб він повноцінно надавав допомогу. Да. Тому на теперішній час ми бачимо, нам скоротили фінансування на 40% і пояснили, що це на період війни. А ми, ну, на це не розраховували. І тому у нас нема чим виплачувати зарплату лікарям.
Тобто НСЗУ моніторить вашу роботу, ставлять плани, які зараз ви не в змозі виконати.
Не в змозі виконати, тому що у нас немає навантаження. Навантаження немає, бо немає у нас ось час пацієнтів, таких, як було раніше, в такому кількості. Ну, у 2025 році умови договору по дев'ятому пакету, ну, повністю змінились. Нам НСЗУ надало навантаження, щоб ми розрахували навантаження на лікарів. Значить, кожен лікар должен прийняти не менше 10 пацієнтів на день. На один аппарат УЗИ должно быть не меньше 8 пацієнтів, на один аппарат рентгена не менше 15 на день. У нас такого немає. У нас лікарі працюють на четверть ставки по 2 дня на тиждень. І такої нагрузки у нас немає. Ми перерахували, наше заведення може функціонувати повноцінно, коли у нас буде нагрузка приблизно 5-6 тисяч відвідувань на місяць. А ми вот подсчитали, даже, вот, например, за грудень 2024 у нас тільки 2 тисячі відвідувань приблизно. Ну, ви розумієте, в три рази менше. Да. Це пов'язано з тим, що багато жителів, мешканців Теплодара виїхало, багато чоловіків на війні. Потім із тих мешканців, що залишилось, ну, десь половина обслуговується у інших закладах. Біляївка, Одеса. Ми ж ще і так розташовані неподалек від таких крупних лікарень, це теж значний фактор.
Друга проблема – це кадри. У нас недостатньо кадрів. Опять же, нам ставлять умови не менше 8 лікарів, вузьких спеціалістів і не менше 8 медсестер.
Мгм.
У нас лікарі приїжджають із Одеси, і вони всі на четверть ставки, на 0,25 ставки. Але ж вони повинні виконувати нагрузку щоденно по 10 пацієнтів. Їм треба приїжджати кожен день. І понятно, що ми їх не можемо пригласити, ми їх не можемо фінансувати на ставку, у нас немає грошей. І також ми не можемо предоставити їм якийсь професійний зріст. Молодежь приїжджає, вони тут не получают никакого развития.
Мгм. Тобто все це витікає з кількості пацієнтів, так, які зареєстровані у кожного лікаря?
Так, у нас ми не можемо виконати дві умови. Навантаження.
План. Угу.
Да, ми не можемо виконати план, який нам ставлять, а в залежності від плану йде фінансування.
Угу.
І ми не можемо забезпечити повністю кадрами, щоб всі працювали повноцінно на ставку 8 лікарів. У нас ні лікарів нема і нема фінансування, щоб забезпечити оплату цим лікарям. Ось така у нас проблема.
Чи звертались ви до інших більших лікарень, щоб наша поліклініка була філіалом більшої лікарні, і тоді ми змогли б якось ну, залишити людей на своїх робочих місцях?
Так, ми звертались до адміністрації Біляївської багатопрофільної лікарні щодо об'єднання. Але ж у них теж зараз проходить оптимізація і частичне скорочення. Так, їм зараз наші кадри не потрібні.
Які фактори впливають на те, щоб залишити цих лікарів, які дуже потрібні нашій громаді?
Для виконання вимог НСЗУ нам потрібно утримувати в штаті не менш 8 лікарів і 8 медичних сестер на повну ставку. Для цього нам недостатньо фінансування і недостатньо навантаження на лікарів. І НСЗУ вважає, що такі заклади, як наш, нерентабельні, і ми просто розпорошуємо гроші.
Майя Афанасіївна, якщо можна, в двох словах роз'ясніть, що таке дев'ятий пакет і які лікарі входять до цього пакету.
Дев'ятий пакет входить все, що не входить в первинну медицину.
Угу.
Це всі вузькі спеціалісти, лікарі, невролог, окуліст, психіатр, нарколог, дерматолог, ну і другі спеціалісти. А також допоможні служби. Це лабораторія, рентген, УЗІ. Все, що входить, ну, ми називаємо вторична допомога, вторинна допомога.
Це все дев'ятий пакет.
Майя Афанасіївна, яких лікарів вимагають скоротити і чому саме цих лікарів торкається це скорочення?
Ми скорочуємо всіх спеціалістів, які входять в дев'ятий пакет. Це вузькі спеціалісти лікарі. Невролог, окуліст, хірург, невропатолог, ну і другі. А також допоможні служби — це частично лабораторія на первинці остається, частично скорочуємо. І рентген-кабінет.
Майя Афанасіївна, скажіть, чи є у нас надія, що ми зможемо залишити лікарів, які дуже нам необхідні, залишити рентген-кабінет, залишити лабораторію, повернути наш фізкабінет, який дуже потрібен, стаціонарну, тобто ті послуги, які нам необхідні сьогодні?
Так. Ну, якщо громада нам допоможе фінансово, у нас буде можливість залишити деякі служби, наприклад, рентген, лабораторію і деяких лікарів, мабуть, хірурга, гінеколога, таких необхідних для жителів міста. Але ж не все залежить від фінансування. Нам потрібно збільшити навантаження на лікарів, а це вже залежить від мешканців міста. Потрібно теж осознанно підходити до цього питання і реєструватися в нашому закладі, обращатися більше в наш заклад, а не у другі заклади. Від цього зависить наше фінансування, і це дуже моніторить Національна служба здоров'я. Якщо ми рентабельні, да, нам дають фінансування. А якщо ми не виконуємо постійну нагрузку, то вони розторгають з нами договір.
А підкажіть, як проходити зараз медичний огляд, дитячий огляд, комісії?
Да. І саме головне, що я хочу сказати і обратитися до мешканців громади, ходять слухи, що у нас лікарня геть закривається. Ми не закриваємося. У нас остається 5 сімейних лікарів. У нас також частично залишається лабораторія. Ми залишаємо денний стаціонар. Це якщо ми не залишимо дев'ятий пакет. Тобто ми все одно будемо функціонувати. Як проводяться медогляди? Якщо у нас залишиться лабораторія, рентген і деякі спеціалісти, то в принципі ми можемо повноцінно проводити огляди як дітей, так і дорослих. Ми на це сподіваємося. Також у нас є такий опит роботи з вузькими спеціалістами з других медучреждений. Ви бачили, що до нас приїжджають окулісти раз на місяць, реабілітологи. І ми не останавливаемся на цьому. Ми думаємо, що в подальшому ми будемо співпрацювати з медзакладами, як Біляївка, Одеса, і будемо приглашати вузьких спеціалістів для консультації наших жителів.
Ну і, мабуть, останнє питання: які кроки зараз робить адміністрація поліклініки <clears throat> в напрямку роботи цієї поліклініки і в напрямку того, щоб якомога більше лікарів залишити в нашій громаді?
Так. Ми вже заключили договор з НСЗУ по первинній медичній допомозі, і ми заключили договор по пакету ВІЛ-інфекція. Також ми намагаємося все-таки заключити договор по дев'ятому пакету. Ми дуже сподіваємося на співпрацю з громадою і з мешканцями міста. Від мешканців дуже багато залежить. Зараз ви знаєте, у нас проходить верифікація. Може, чули, може, не чули, що це таке. Ми оновлюємо всі документи медицинські. І якщо вам дзвонять медпрацівники і кажуть, що треба прийти обновити документи, то треба прийти і це зробити. Треба бути осознаним, бо від цього теж залежить наша зарплата, наше фінансування. І я сподіваюся, що мешканці Теплодара без медичної допомоги не залишаться, і все ж у нас буде продовжуватися надання медичної допомоги в повному обсязі.
Добре, дякую.